У Кропивницькому на площі перед будівлею міськради підняли кримськотатарський прапор. Він замайорів поряд з державним прапором України та червоно-чорним, що символізує боротьбу, свободу та пам'ять про загиблих борців. 26 червня в Україні відзначають День кримськотатарського прапора. Це неофіційне свято встановили за рішенням органів місцевого самоврядування кримськотатарського народу і відзначається з 2010 року, розповіла кандидатка історичних наук Світлана Проскурова.
Прапор майже того ж кольору, що й український, блакитний, тільки без жовтого, але жовтим в лівому верхньому кутку зображений родовий герб Гіреїв. Це Тарак Тамга, що з кримсько-татарської на українську мову означає герб гребінь. Це символ влади, символ, ну, честі, доблесті, всіх чеснот, притаманних династії Гіреїв. І відомий цей символ Тарак Тамга з 1400, на хвилиночку, 41 року, відтоді, відколи було організоване Кримське ханство. І перший хан Хаджи Гірей вже використовував цей символ, герб, на своїх печатках, на своїх грошових знаках. А згодом цей символ став національним символом. Блакитний колір для кримських татар означає море, колір моря, колір неба, колір чистоти.
У центрі Кропивницького кримсько-татарський прапор підняли вперше 2019 року. Його розмістили на будівлі суду.
Кримські татари з 1917 року почали свій шлях до національного відродження, до державотворення. І своє державне існування вони бачили, національне існування, національно-культурне існування вони бачили у складі України. Шлях цей був подібний до українського. Це, ну, передусім шлях до демократії.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.